Сезон твоїх перемог, і ви навіть не уявляєте, наскільки важливо і приємно нам бачити вас всіх тут. Зазвичай в день початку сезону на цьому місці стоїть наша директорка художньої керівниця Ксенія Геннадівна Ромашенко і розповідає про всі наші здобутки і плани нашого театру. Але, на жаль, сьогодні вона не може бути тут, і вона довірила цю місію мені. Вона попросила не хвилюватися, але це нереально. Мабуть, варто почати з найголовнішого, з тієї дати, яка розділила життя нашого театру і наше з вами життя на до і після, це дата двадцять четвертого лютого. За цей час всі ми зазнали втрат, які неможливо виміряти. І всі ми зазнали перемог, які також неможливо виміряти, бо кожна перемога – це наш вклад в наше спільне майбутнє. І зараз ми мріємо про найвеличну перемогу цього часу, це про перемогу України. І наближаємо її як можемо. За цей час «Золоті ворота» провів безліч подій від онлайн-читань, прямих ефірів, показів відеоверсії вистави в кінотеатрах. І ми дуже вдячні вам за те, що ви в цей час були з нами, ми відчували вашу підтримку, і це давало змогу нам іти далі. Зовсім нещодавно в Музеї Другої світової війни за підтримки Польського інституту актори театру «Золоті ворота» провели читання спогадів свідків злочинів, злочинів російської армії. Чому про це треба казати? Тому що все, що відбувається зараз з нами, треба фіксувати, пам'ятати і нагадувати. Тому що якщо ми будемо нагадувати, ніхто не скаже, що українського втручання немає. Ніхто не зможе сказати, що України немає. І тому ми робили це і будемо продовжувати робити. А сьогодні ми почнемо сезон з дуже особливої для нас вистави. Це вистава «Дякую». Вона з'явилася в нашому репертуарі завдяки режисерці Андрі Каваліaускайте, Литва, яка приїхала до нас в липні і просто зробила це. І за це ми їй безмежно вдячні. Для вас сьогодні гратимуть Віталіна Біблів, Ірина Гришак, Інна Скорина-Калаба, Богдан Буйлук, Андрій Поліщук та Роман Муленко. Слава! Слава Україні! І ми починаємо. Дякую.
Дякуємо!